Тихий час. Всім привіт. Бентамочки. Як справи там у вас? А хто це такі маленькі курочки? Індичка тут стереже. Каченята тут чилять з качками. Так, травички тут накосили, щоб роздавати. О, а я йду. Мені потрібно сьогодні ще доробити гранулу. У мене тут десь ось то, бачите. Вчора ось зробила, намішала з зерном. Вон тут зробила. Ось тут вона вистигає. Ну, вже вистигла. Так, зараз. О. Так, це для курчаток. Ось. Тут у мене намішалося. А, ні, це я ще не мішала, напевне. А може і мішала. Коротше, зараз увімкну. Ще помішаю. Коротше, і зараз піду вимкну такі дуже міцні прилади електро, щоб можна було запустити гранулятор. Ось, а тут е, ще потрібно намішати зерна, надробити і ще зробити трохи гранули. Ось, ну хочу зараз цю поки що зробити, тут двадцять п'ять кілограмів. І вчора зробила сімдесят п'ять. Ну так виходить в день на всю цю кагалу отаких е, півтора відра. Ось. Так що так їдять, бачите. Так, зараз буду вмикати гранулятора. Ай! Така. Так, як мені його увімкнуть однією рукою. О, все. Так, надробила тільки що, ще взяла зерна. Ось до собаці надробила, курям надробила. Коротше, ще трохи понадроблювала. Зараз буду вмикати.
Якось воно наче й мішається, і трохи не зовсім гарно перемішується. Ну так, посередньому. Воно потім ще в грануляторі домішується. Так, де там відро? Все. Зараз нагріється. Хто не дивився попереднє відео, то ось до, по такому рецепту роблю корм для курчаток рост. По такому роблю кролики. А по такому роблю курчата фініш або несушка. Зараз. Зараз. Кому цікаво, можете поставити на паузу. Так, ну що? Так, ну, в принципі, можна ставити бункер. І в мене ще є один бункер. Отак була пляшка з-під води, обрізали. І тепер я можу насипати.
Ось. І можу надовше відійти. Дуже зручно, до речі. Ось, повний насипала. Він там потрішки додається і все, і сипе гранулку. О, гранулка вже нормально сипе. А мені треба оцю зараз нависипати, щоб звільнити оці ящики. Ця вже гранула вистигла. Так, де цей ковш? Отак по відру я висипаю, зразу мішаю з дрібленим зерном. Ну, десь виходить сімдесят відсотків гранули і тридцять відсотків дрібленого зерна. Роблю, отак мішаю, тому що я не тільки курчатам даю одну гранулу, я ще ж підмішую дрібленого зерна, навіть іноді даю е, цільну пшеничку. Ось до. І все. Все. Сюди зараз буду висипати гарячу гранулу, щоб вона вистигала. Ну, тому що гранула має вистигнути. Не можна зразу гарячу гранулу висипати у ємкості для зберігання. Ось до. Бачите, сюди я несу. Тут в мене дріблене зерно, гранула перемішую отак. І все, ось тут у мене є, бачите? Отака в мене праця. Все, бачите, як воно подсипається потроху. Раз, два. І швидше мені легше. Тому що робити гранулу це важко. Для жінки, дівчини.
Ну так. Гранулятор у мене, це не реклама, мені ніхто ніяких коштів не платить. Просто деякі люди питають, який в мене гранулятор. Ось купувала в місті Херсон. Як там зараз справи, я не знаю. У цих хлопців називається П Г М сто двадцять п'ять К. Все, всім пока.